Місце Москва, метраж 148 км, кімнати 4, висота стель 3, дизайн, Олексій Стрелюк, фото Евгеній Кулібаба. Коротенько, щоб зробити зручною квартиру з вільним плануванням для сім'ї з трьох осіб. Дизайнер Олексій Стрелюк облаштував затишну кухню-вітальню з барною стійкою і м'якою зоною біля каміна. В особистих кімнатах все індивідуально. Для дочки створили простір-трансформер, яке може перетворюватися зі спальні в ігрову, а для батьків передбачили окрему ванну і гардеробну. Подробиця. Замовники підійшли до складання технічного завдання для проекту дуже відповідально, розписали свої побажання не тільки по плануванню, але і по використанню фактур і матеріалів, функціональність і комфорт – те, що було головним. Площа квартири хороша – 148 квадратних метрів, а всі вікна в підлогу, простір розділили на житлову і господарську зони, найбільше місця займає об'єднана кухня-вітальня. Гарнітур розгорнули до вікна, а барну стійку до телевізора. Для батьків облаштували спальню з окремою вбиральнею та ванною кімнатою, для дочки 13 років оформили дитячу. Замість звичайного ліжка використовували конструкцію трансформер з диваном і спальним місцем в шафі. Старший син навчається за кордоном і буває вдома рідко. Для нього передбачили диван-ліжко в кабінеті. У кабінеті нам вдалося зберегти вікно для того, щоб не порушувати зовнішній вигляд фасаду. По стулці рами встановили перегородку. Для візуального розширення простору тут же ми використовували скляні перегородки, що закриваються дерев'яними жалюзі. У дитячій кімнаті і спальні біля вікон встановили лавки з системою зберігання і подушками. Проблем з відкриванням вікон не буде. Тут рами з розсувними стулками, розповідає дизайнер. Щоб не перевантажувати простір в кухонній зоні і не опускати низько стелю, відмовилися від стельової витяжки і вибрали модель фірми Coopersfust. Вона з сенсорним управлінням. Для додаткової вентиляції над всією кухнею встановили решітки природної витяжної системи будинку. Стіни у всіх приміщеннях пофарбували англійською фарбою Фаровбал. Для прикраси спальні використовували вставки з шпалер ручної роботи. У дитячій стіни здаються звичайними білими тільки на перший погляд. Насправді це маркерно-магнітна фарба Sketch Paint. Незвичайна обробка і в кабінеті шкіряна плитка Асфенберг, а в якості підлогового покриття найкраще підійшла інженерна дошка. Основний обсяг зберігання в гардеробних кімнатах і пральні. Для їх наповнення використовували шведські гардеробні системи Елга. Їх особливість в тому, що в будь-який момент можна змінити конфігурацію, доповнивши новими полицями або ящиками. Одним з побажань замовників було приховати телевізор, щоб він не кидався в очі, коли не використовується. Для цього ми опустили стелю в зоні вітальні і вбудували стельовий кронштейн-ліфт. Він дозволяє піднімати телевізор екраном вгору і ховати в стелі. На задній панелі кронштейна закріпили лист гіпсокартону, пофарбований у білий колір. При закритому кронштейні він зливається зі стелею.
Також в стелю вбудували екран для проектора і аудіосистему, розповідає Олексій Стрелюк. Велика частина меблів зроблена на замовлення, щоб вписати її ідеально в інтер'єр. Барна стійка на кухні, перегородка для техніки і каміна в кабінеті, скляна вітрина, стелаж з відкритим баром. Кухонний гарнітур замовили в компанії Юлія Новар з використанням фасадів цераміц білого кольору. Вони виглядають дуже стильно і відображають природне світло з вікна. Справжня прикраса обідньої зони люстра Алабастер з Іспанії. В її дизайні використовували кварцові пластинки. У перегородку між вітальнею і кабінетом вбудували електричний камін. Каркас обшили панелями зі шпону дерева, які перегукуються з дерев'яними рейками на торцях кухонного гарнітура. Це нестандартне рішення, яке надає інтер'єру індивідуальність, а вогнище робить обстановку затишніше. Планування. Бренди, представлені в проєкті у всіх приміщеннях, оздоблення, фарба, фаровбал, поліуретанова ліпнина, орац, цор, двері, іон, освітлення, суспальня, оздоблення, шпалери ручної роботи, фреск, рю меблі, дзеркальний комод, Restoration Hardware, тумби, Лінеасталер, освітлення, Брамілес, Деліктюл, дитяче оздоблення, маркерно-магнітна фарба, скетчпейнт меблі, секція трансформер, Лісіс, робочий стіл, боцонцепт кабінет, оздоблення, шкіряна плитка, Афенберг колекції Тюндра оф Блат, ванна кімната, оздоблення, плитка ФАП, цераміче колекції Мангаттан і Фраме, керамограніт, Артістіт стіле колекції Елевен, кухня, вітальня, меблі, гарнітур, Юлія Новарс, стіл розкладний, Алфслів, стільці, Браце Армрест, освітлення, люстра, алабастер, мінімал люксюрі, шкіряні дивани, фюрман, крісло бретадне, полтрона фраю. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю.